Вот пидорас. Сука, заколдую, блядь. Ну, привет, красавчики.
Привет, привет. Шо почем?
Ну, значит, смотрите, раскладик триста, э, раскладик триста, порча от тысячи долларов и обережики от тысячи двухсот. Ну что, работаем?
Ну прыгай.
Ой. Ну, привет, ребятки.
Звать-то тебя хоть как?
Маша.
Ну поехали, Маша. Сделаешь пару раскладиков.
Родова відьма, чорний маг, некромант, фіналістка двадцять першого сезону битви екстрасенсів і першокласна тікток-гадалка Ареф'єва Марія Артурівна, а ка а Марія Тиха, а ка а самопроголошена головна відьма країни. І ні, я нічого не переплутав. Да, сам ва. Але часи міняються, і відьми відповідно також. Я, конечно, все понимаю, бабло на лохах, силикон в достатке, но наглеть как бы тоже не надо.
Не указывайте мне, блядь, что делать. Вы что, блядь, не поняли? Кто вы такие, блядь, указывать ведьме, что ей делать, блядь? Все те, кто указывает мне, что делать, блядь, прокляты нахуй. С этой секунды.
Ну нахер. Отец.
В Instagram у нашої відьми аж цілих сто двадцять сім тисяч підписників.
Ютуб майже двісті тисяч і Telegram-канал тридцять дві тисячі підписників. Народилась Машка двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Києві, де і проживає по сьогоднішній день. І до того, як стати головною відьмою України, була цілком собі звичайною дівчиною. Ходила на пари, тусувалась та активно вела Instagram, де регулярно викладала фотки під цитати з пацанських пабліків. В общем, така собі звичайна районна.
Бичка, я бичка. То есть я обожаю район, я обожаю район, меня воспитывал район.
Під час навчання в універі Машку занесло у тусовку реперів. Хуйових реперів, серед яких був і некий Ареф'єв Володимир Олегович, у вузьких колах більш відомий як король молнієносних панчей репер Орех, з яким у Машки унаслідок і зав'язались довготривалі та аб'юзивні стосунки. І, як згодом виявилось, панчі Орех роздавав не тільки у мікрофон.
Я була на грані смерті не один раз через свого чоловіка.
Він тебе бив?
Він мене бив, у мене струс мозку був. Та багато чого було. По сходам я літала, також, також ламала собі. Знову ж таки, про ці наркотики, про алкоголь, про... Я не...
Він тебе підсаджував на це? Навіщо?
Ну, ти ж знаєш, що є такі аб'юзивні відносини. Созависимые називаються.
Так. Це той чоловік, з яким потім у вас народилася дитина?
Да. Це мій колишній чоловік.
Угу.
Офіційний.
Сны видит тот, кто спит, кто не спит, не видит. Где
Йоу, рэп, <laughs> блядь.
Отже, у вільний від амплуа спаринг-партнеру час Машка намагається знайти відповіді на питання, чому її обранець долбойоб, і вдається до карт Таро. Там вона, звісно, ніхуя не знаходить, але починає робити своїм подружкам розкладики за респект, продовжуючи пропускати панчі від її кімнатного Емінема.
Это все правда, я тебе зуб даю, я буду. Выведи на чистую воду, как обряд вуду.
Але в один прекрасний день Машка вирішила, що хватить это терпеть. Зібрала манатки і с'їбала від свого вуличного поета в закат.
Ладно, все, пока, прощай. Я всегда знал, что ты долбоеб.
Вован тим часом довго не сумував і швидко знайшов Машці заміну. Але...
Я сказала, да будь ты проклята. Все, человек повесился, да, я при чем здесь? А где, где, где доказательства, что кто-то кого-то
Ну і в общем, будучи впевненою, що це реально через її якісь там нібито здібності, а не через те, що людина просто заїбалась слухати чіткий пацанський реп, Машка відправилась на битву екстрасенсів, де дійшла аж до фіналу. Але карти не склались і перемогу отримала її колега з Азербайджану. По ітогу Машка не дуже то й засмутилась, так як участь у шоу дала їй непоганий такий буст у медійному просторі. І розкладики можна було вже робити не за бутилку шейка і пачку Вінстона з капсулою, а за цілком таки пристойні гроші. А якщо бути конкретніше, то за свою консультацію Машка бере дванадцять тисяч гривень.
Зараз дванадцять у мене.
дванадцять за, за один прийом. І скільки в день людей приходить до тебе?
Година. Дуже багато.
І це тільки консультація. Порча, приворот, відворот та інша неіснуюча магічна поєбень обійдуться вам вже трішечки дорожче.
Обряд, дивлячись що? Від тисячі доларів.
Також Машка не соромиться заробляти і на військових. Їм вона пропонує захисні оберіги. Ціна пісня. Усього лише якихось п'ятдесят тисяч гривень.
Да, ебать его в рот, блядь.
Але саме піздець навіть не в тому, що Машка впарює людям неіснуючу магічну хуєту, а в тому, що вона цю хуйту навіть не виконує. І якщо ви все ж таки якимось чином повелись на цю шляпу і вирішили скористатись Машкиними послугами, то магія там починається одразу, як тільки ви переказуєте кошти на її рахунок. Да, як ви могли здогадатись, Машка в найкращих традиціях вуличної магії просто зникає, перестає відповідати на ваші повідомлення та повністю ігнорує ваше існування. У мережі, зокрема і в інстаграмі самої відьми, купа дописів від кинутих на гроші клієнтів, які після оплати так і не отримали, хоч і абсурдну, але все ж таки послугу. Нехуйове такое волшебство получається.
В середньому твій заробіток на місяць це е, п'ять-сім тисяч доларів.
Ні.
Більше?
Більше, звісно.
Це десятка.
Більше.
Ну і звичайно, для того, аби приплив мамонтів не зупинявся, треба постійно бути у медійному просторі. Чим, власне, Машка і займається, гастролюючи по різним проектам, починаючи з таких мастодонтів, як Дурнєв, Леви на джипі, Жаба Гадюка і закінчуючи єдиним телемарафоном, купою інших більш тематичних каналів та телевізійними шоу. І як вже згадувалось раніше, у Машки є і свій ютуб канал, де одним з видів контенту є передбачення.
И сегодня я хочу посмотреть самый актуальный вопрос сьогодення. Почему Путин размахивает своим орешником нам перед носом? И несет ли в себе это какую-то угрозу для нас, или это просто э, бла-бла-бла и шутка?
Бла-бла-бла, бле-бле-бле, блю-блю-блю.
В цілому, у своїх відео Машка під виглядом передбачень просто переказує новини і розповідає і так очевидні речі. Ну, тільки робить це з легким фльором крінжа, гіперболізованим почуттям власної важливості і картами таро у руках.
Окей, перемовини в Туреччині вообще и они имеют место быть, типа они будут, или можно о них забыть, что вообще там происходит, сейчас посмотрим. Все-таки Россия с Китаем пытается тягаться за первенство. Тут карта мага падает, кто кого, то есть кто кого э, перекупит, кто кого пересмотрит, у кого оружие.
Також, окрім переказування новин, у відьми є рубрика «Прогнози прильотів по містах». Да, прогнози прильотів. Да, в країні, у якій йде війна і по якій майже кожен день летить купа ракет. І для того, щоб передбачити прильоти, в принципі, ніяких магічних здібностей не потрібно. Ну, напевно ж, вона дає якісь точні прогнози, куди і коли прилетить, подумали ви. Ні. Я у своїх передбаченнях Машка не дає ані якихось обмежень у часі, ані якоїсь чіткої інформації, куди може бути прильот.
Ви знаєте, що я ніколи не ставлю часові обмеження. Але буває, інколи збуваються, зразу прилітає, буває, збувається там через який якийсь проміжок часу. Тому, будь ласка, те, що я говорю, Запам'ятовуйте і ніколи зі своєї голови не видаляйте це. Пожалуйста, если вы ноль без палочки, вы ничего не видите. Не называйтесь экстрасенсом, не называйтесь практиком, колдуном, потому что вы таким не являетесь. Не позорьте нас, пожалуйста, потому что из-за таких, как вы, мало того, что люди нам не доверяют, так еще и люди погибают, потому что вы не можете прилеты назвать. В моем понимании слово экстрасенс — это тот человек, который видит четко картинку и может назвать номера домов, Снова вижу две башни, вот снова вижу две башни. Но это не те дома, вот куда, куда прилетело. Какие-то другие башни. Номера улиц, четко улицу описать. Самые высокие в городе или что, две башни стоит. Я в Днепре была несколько раз, извините, я могу как бы просто то, что я вижу, то я транслирую вам. Минора, да, вот я вижу, что прикрывают, я вижу эти две башни. Для того, чтобы верили мы в ваши способности, называете локацию, номер улицы, номер дома, прям четко, да, чтобы вот оно прям сбывалось. Но они жилые быть должны. То есть и офисы там есть, и жилые, и, и, и люди там живут. То есть как-то оно... Номер улицы, номер дома, прям четко, да. Какая-то такая белая вывеска есть на улице, белая вывеска. И то ли будівництво написано, то ли буд. Вот что-то вот связано с стройкой, вот что-то вот со строительством, с будівництвом. Прям четко, да. Смотри, торговый центр показывает, вот туз пентаклей падает. Короче, торговый центр где-то в, в центре города должен быть. Туз пентаклей. Один из самых вот таких торговых центров у них.
Четко.
Получается у вас
действительно. Умеете, могете просто.
Колесо фортуны. Что-то очень близко к вокзалу. И у меня такое чувство, что какая-то либо тут карта мира падает, либо это какая-то вышка, либо это какое-то как ай ти-здание, возможно, там какие-то офисы, потому что карта мира. Прям четко, да. Не позорьтесь. Ужас, блядь.
В общем, як мешканець Дніпра, упевнено можу сказати, що все, що вона передбачала по Дніпру, ніхуя не збулось. Видінь, власне, було не так вже й багато, і в основному Машки чомусь постійно бачились башні, навіть не знаю чому.
Баллистика может быть по Днепру. Очень аккуратно. Сразу карта смерти, баллистическая ракета. Куда? Покажите, пожалуйста, куда? Что это? Ребят, еще раз говорю. Башня падает. Две башни. Две башни, которые высотки стоят.
Також у своїх видіннях відьма бачила район вокзалу, правда, не уточнювала якого саме – центрального, чи південного, чи може нижньодніпровського, чи взагалі автовокзалу.
И меня еще интересует район вокзала тоже Днепр.
Вот, район вокзала. Падает фортуна.
Чітко.
Четко.
Ще вона казала про Мінору, про лікарню в центрі, про торгівельний центр в центрі. В общем, не збулось ніхуя. Ну а щодо успішних прогнозів, якими Машка усюди хвалиться, так там все просто. Ну, наприклад, у своєму передбаченні Машка каже, що буде прильот у районі центру. І, як ми вже знаємо, конкретне місце та
Номер улицы, номер дома.
вона не називає. Часові обмеження також. І от якщо через день, тиждень, півроку, рік і так далі кудись у межах центру прилетить, а центр – це зазвичай радіус кількох кілометрів у великих містах, Машка просто приписує це собі як успішне передбачення.
Не перешкоджайте роботі екстрасенсів, відьом, тарологів, практиків та інших. Адже метою нашої роботи є безпека цивільного населення.
Я так-то і сам свого роду відьмак. Тому давайте і ми з вами зробимо пару передбачень. І пропоную одразу подивитись, чи підгорить у Машки пукан, якщо вона побачить цей відос. Чи підгорить у Машки пукан, якщо вона побачить цей відос? Текстом покажи. Так, дивіться, пікова дама, одразу ясно, що це відьма. Ще у нас тут є десять черва. десять черва – це вогонь. Пукан сто відсотків підгорить. Так, тепер давайте подивимось, чи кине Машка страйк на відос. Чи кине Машка страйк на відос? Текстом покажи. Е, так, ну дивіться, король бубновий – це у нас зазвичай Ютуб. І шістка треф. Бачу страйк. Бачу, буде страйк, але... Е, бубновий туз у нас – це модерація Ютубу. Е, бачу, що відбриють Машку і відос залишиться на каналі. І давайте, знаєте, що ще подивимось. Чи буде Машка робити запуск своїх курсів по картам Таро? Випало три сімки. Три сімки – це, як ми всі знаємо, скам. Точно бачу скам. Ще червовий валет. Червовий валет – це у нас чоловік. Бачу його поряд з Машкою. Цей чоловік буде допомагати зробити запуск. Якийсь лисіючий низькорослік. І ще ім'я на букву В. В общем, запуск буде сто відсотків. Так, і останнє. Чи розганяє Машка паніку своїми прогнозами?
Слушайте, разгоняю панику. Что сделали вы за три года войны для Украины? Кроме того, что свою желтую прессу распространяете в телеграм-паблике.
Коротше, в одному з Т Г-каналів виклали пост, у якому Машку звинуватили у тому, що вона розганяє паніку. І назвали тікток-гадалкою, на що нашої могутньої відьми знатно і бомбануло.
И касательно вот этих вот уебанских, ноунеймовских пабликов, которые написали, мне там девочки скинули, написали, что я панику разгоняю. А, Вы знаете, я за три года войны панику не разгоняла как раз-таки. Я, наоборот, людей пыталась успокоить, пыталась людям предсказать, предупредить о чем-то, предсказать прилеты и так далее и тому подобное. Есть много живых, живых тому доказательств. А вот чем занимаетесь вы, желтая ебучая ноунеймовская пресса, ну, тут уже как бы нужно об этом разбираться. Ясно? Надеюсь, я ясно объяснила?
Я самая пиздатая, блядь. Понятно вам, блядь?
Так вот, мои любезные, во-первых, я не тикток-гадалка. Я думаю, что вы знаете, кто я такая. Как бы мое имя и фамилия везде есть в гугле.
На трон села, на трон села. Царь во дворца, царь во дворца. Ходи то, делай сюда.
И вопрос, что не на фронте? Сразу, последний такой вопрос. Я же уверена, что там э, админ, он мальчик.
В общем, да. Як виявилось, Машка в нас не тільки головна тікток-гадалка, а ще й матьора нафронтниця. Ну, бо кому же потрібно впарювати свої оберіги.
ЦКшников хочешь? ЦКшников хочешь? ЦКшников хочешь?
Свисни в хуй.
Своїм хахалям і друзям чоловічої статі Машка чомусь такі питання не задає. Це, мабуть, тому, що вони вже на фронті. Кожен, естественно, на своєму. Одні штурмують київські кальянки разом з Машкою.
Давай колечками.
Інші ж відважно поповнюють ряди онліфансу, як от, наприклад, Андрюша Мартиненко, з яким у Машки, до речі, цілий окремий формат з десятками відосів на її ютуб-каналі. Ну і судячи з усього, справи на онліку у Андрюхи не дуже, тому він рекламує казіки. Русняві казіки.
Так, раз, два, три. семьсот девять забираем. И на вывод. Вариантов вывода куча, десять банков и столько же на крипту. С моим промокодом у вас будет плюс тридцать процентов к депозиту и плюс сто фриспинов.
Машка, власне, і сама не соромиться рекламувати сумнівних типів по типу Денчика Лисого, який об'єбує людей. Відос про нього є на каналі.
Что сделали вы за три года войны для Украины?
Ну і, естественно, у кривавих битвах за трубку від кальяна Андрюша теж приймає участь. До речі, якщо хтось хотів зняти фільм за мультиком «Справжні монстри», то ось вже готовий каст. Придивіться. Маш, і раз ти вже розповідаєш, що в тебе так багато друзів з С Б У, то може нехай навідуються до Андрюші, може там не тільки реклама руснявих казіків. Да, Машка при кожному зручному та й незручному моменті також е, любить згадувати про те, що в неї є зв'язки з С Б У та Верховною Радою.
Да что вы ссыте, друзья приезжают.
Меня органы верят, меня люди верят, меня, блядь, С Б У котируют, блядь, меня уважают все.
Ні, так ну я, по-перше, і з Верховною Радою співпрацюю, типу, у мене багато клієнтів, політиків, тому...
І чого вже гріха таїть, Машка так-то і сама в політику зібралась.
Але я ще хочу, якщо чесно, м, трішки піти у політику.
Вже уявляю, як через декілька років Машка сидить у Верховній Раді та виконує архіважливі функції.
Ты кнопка, блядь.
Все, конец.
Пососав вам пісю.
Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, обов'язково під, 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 підписуйтесь на канал. Для вас це дрібний. Ого, ого, ого. Я не знаю, де я. Мені холодно, я, я голодний. І на мене щось полює. Вибачте за те, що я так рідко випускаю відоси. Підпишіться, будь ласка, на канал. Поставте лайк. І напишіть коментар. Вибачте, будь ласка. Мені дуже страшно. Воно вже десь поряд. Я боюсь заплющити очі. І боюсь їх розплющити. Ви чули?